Що ж, друзі, тепер ми говоримо про те, що ж відбулося у Херсоні. Ось під російський обстріл Херсонської ОВА учора потрапила наша колега, журналістка Валентина Федорчук. Всього за кілька секунд перед ударом вона розповідала в нашому ефірі про жахіття окупантів і те, що вони наробили, і про ранковий обстріл місця. На щастя, знімальна група залишилася цілою, їх не зачепило. Ну і більше розкаже сама Валентина. Тобто зараз доєднаємо її до ефіру. Вітаємо вас, пані Валентино. Принагідно вітаємо і зі святом, звичайно, Днем журналістики, але ж в таких умовах, яких є. І тим не менш, розкажіть більше подробиць про те, як оговтується Херсон після вчорашніх двох ударів по місту кабами. Будь ласка.
Так, вітаю Сергію, вітаю Юлю. Також навзаєм вітаю з професійним святом нашим. Ну, журналісти в Херсоні дійсно зараз працюють в доволі складних умовах. Вчора, коли ми якраз фіксували наслідки цих обстрілів і саме просто за декілька секунд завершили ефір, одразу ж пролунала повітряна тривога. Хвилини не пройшло після сигналу, як повторно в те ж місце, в будівлю Херсонської обласної військової адміністрації, прилетіла чергова керована авіабомба. На той момент ми знаходились близько 200-300 метрів звідти, з місця прильоту. Нам довелося разом з оператором просто впасти на землю, притиснутися до землі дуже швидко, тому що уламки, як ми розуміємо, розлітаються просто на величезну відстань, тим паче, коли мова йде про керовані авіабомби. Після цього бігли до авто, тому що авто також паркуємо зазвичай у більш безпечному місці, десь віддалено, аби заховати його від дронових атак. Поки дійшли до авто, доводилося ще другий раз під час другого прильоту падати на землю. На щастя, обійшлися ми лише переляком, кількома царапинами під час падіння, але дійсно момент був дуже страшний. І от саме в таких умовах зараз живуть і херсонські журналісти, і звичайні цивільні люди, які тут залишаються. На щастя, після повторного удару по Херсонській обласній адміністрації постраждалих не фіксувалося. До сьогодні поки ніхто не звертався. Будемо сподіватися, що така ситуація буде залишатися і надалі. Зараз у центральній частині міста дуже висока дронова активність. З самого ранку ми моніторимо ситуацію, тому що планували поїхати туди для того, аби відзняти наслідки другого прильоту, тому що вчора не встигли. Але насправді ситуація доволі складна. Дрони постійно літають по центральним вулицям. Також сьогодні фіксувалися і розвідувальні дрони над Херсоном. Зважаючи на те, що сьогодні якраз дата другої річниці теракту та підриву Каховської ГЕС росіянами, ми розуміємо, що такі дати вони полюбляють і в такі дати полюбляють обстрілювати цивільне населення саме. Тому сьогодні є дійсно підвищена небезпека. Уважно слідкуємо за тим, що відбувається, ну і намагаємося не наражати себе сьогодні в професійний день на небезпеку.
Пані Валентино, стосовно ліквідації наслідків, ми бачили кадри вашої роботи, фіксували ви значні ушкодження житлової забудови. Що наразі, чи потребують люди переселення, робота штабів, от ці подробиці теж поділіться, будь ласка, як херсонцям допомагають в адміністрації, самі херсонці теж?
Я скажу, що на момент, коли ми приїхали на місце зйомки, вже багато вікон були зашитими, тобто закритими. Люди розповідали про те, що вони оперативно зверталися до адміністрації. Тут же приїжджали працівники, які дуже швидко, дуже активно працюють. А наразі люди переселення потребують фактично, але люди цього не хочуть, вони залишаються в цьому мікрорайоні. Ми спілкувалися, я запитала, чому не виїздять. В кожного є для цього свої мотиви, проте в центральному районі міста, як і в інших багатьох навіть небезпечних прибережних районах, люди залишаються і продовжують там жити. Зараз, наскільки мені відомо, на місці велися також роботи, але все це дуже небезпечно і потрібно постійно моніторити ситуацію, тому що дронова активність завжди є, також є завжди загроза і артилерійського обстрілу, ми маємо це теж розуміти.
Пані Валентино, стосовно того, власне, наскільки зараз ситуація у місті з водою, світлом, все ж таки Україна вкотре була під ударом вночі, чи немає проблем з цим? Ну і транспорт в Херсоні, з цим теж є нюанси.
Так, щодо транспорту дійсно доводилося перекривати центральну частину міста, тому що на той час була небезпека, були змінені деякі маршрути на більш безпечні, проте з комунікаціями зараз проблем не виникає, світло, вода, все відновлено. У нас дуже активно, дуже ефективно, оперативно працюють наші комунальники, тому дійсно вдячні їм за це, що дуже швидко будь-які аварії вони усувають.
Пані Валентино, наостанок, все ж таки ворог скрізь по всіх фронтах лютує. До Херсона так само, їм, на жаль, недалеко. І ось головнокомандувач говорить, і пабліки наші пишуть, і військові говорять про те, що ворог на півдні активізувався. Які настрої в місті? Херсонці до багато чого звикли і багато чого бачили жахливого, і тим не менш. От що зараз?
Ну, насправді, постійні щоденні обстріли, вони дуже виснажують, проте люди дуже часто, навіть коли переміщаються з небезпечних районів, де відбуваються щоденні дронові атаки, вони переміщаються недалеко, вони переміщаються в трохи більш безпечні мікрорайони міста. Покидати свого міста вони не хочуть. Також Намагаємось дотримуватись якихось правил умовної безпеки, тому що в Херсоні вони діють трошечки інше, і є, звичайно, повітряна тривога, її сигнали ми не ігноруємо, проте ми завжди прислухаємось до того, що відбувається в небі. Зараз дуже велика дронова активність, і це, мабуть, найбільша загроза для херсонців, тому що дрони починають долітати навіть до тих районів, які раніше були умовно безпечними. Також однією з найбільших загроз є дрони, які на оптоволокні використовують його, тобто їх дуже складно навіть заглушити. Зараз і місцева влада, і підприємці навіть місцеві вдаються до різних способів для того, аби захистити населення, проте така загроза, вона досі лишається.
Пані Валентино, дуже вдячні вам за роботу і за те, що розказали, як і чим живе Херсон. Вашому колезі-оператору теж привіт, бережіть себе і, звичайно, теж зі святом. Ну і до нових зустрічах у ефірі. Сподіваємося, що про щось хороше з Херсоном ми дізнаємось так само від вас. Дякуємо. Валентина Федорчук була гостею нашого ефіру в режимі онлайн. Наша колега-журналістка розказала про ситуацію у Херсоні, як місто оговтується після вчорашніх масованих ударів кабами. Ну і як воно живе.
Але щодня доводиться насправді місту оговтуватися, адже і наша колега, і Петро Андрющенко говорив про те, що Російська Федерація щодня обстрілює прифронтові міста, тому що вона може це зробити, тому що вона дістає туди кабами.
Так, в таких важких умовах. Так, і, друзі, тож будемо висвітлювати з різних куточків життя в Україні в умовах війни, але, звичайно ж, будемо говорити і про все важливе, що відбувається у Києві. Теж, на жаль, сьогодні Київ так само зазнав руйнувань, і ми будемо про це говорити далі обов'язково. А поки що рухаємося вперед.